Доброго дня! Починаємо наш урок гігієни по догляду за порожниною рота. Наша задача – вичистити наліт в ділянці ясна зуб приясеневу ділянку. Зона біля ясна ніколи не очиститься сама, якщо ми їй не допоможемо. Для цього ми беремо м'яку густу щітку з рівними щетинками, ставимо під кутом сорок п'ять градусів до ясен і починаємо працювати круговими рухами. Щетинки мають бути однієї довжини, тільки на, в цьому випадку працювати буде вся поверхня. На нижній щелепі ставимо під кутом сорок п'ять градусів вниз і теж працюємо круговими рухами, не докладаючи великих зусиль. Важливо чистити атравматично та ефективно. І рухи, головне, кругові. Зі сторони язика ставимо під кутом сорок п'ять градусів вниз і теж працюємо круговими рухами. Біля передніх зубів ставимо перпендикулярно і з усіх вичищаємо поверху. На верхній щелепі вверх і малюємо кругові рухи, не даючи жодних шансів бактеріям. На практиці я це показую не тільки на моделі, а й в порожнині рота пацієнта. Людині важливо відчувати це на собі, не тільки бачити на моделі. Головний індикатор чистоти в порожнині рота – це язик. Якщо ми проводимо язиком по зубах і десь є шероховатості, то в тих ділянках треба дочищати. Пам'ятайте, правильна гігієна порожнини рота впливає не тільки на ясна та зуби, а й на весь організм в цілому. Будьте здорові!